Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Зараз веду свій репортаж. Це відео роблю вам із міста Лісабон. Зараз сижу на набережній у порті, в океанічному порті Лісабона. Ну, не можна його назвати, звісно, морським, скоріш за все, він океанічним. В общем, буду розповідати вам <laughs> зараз за цю поїздку. За такої поїздки у мене, мабуть, не було ніколи. В общем, ситуація така. Так, слава Богу, що хоч нікого нема, то я можу записати відео. В общем, в итоге, день народження у доньки. Так, плюс там іще свято і ще день народження у доньки наших друзів. Вони до нас кожен рік приїжджають з Мадриду, там ми їздимо покупатися на океан, там, ну і різні, там іще різні подорожі робимо тут навколо нас, куди можна. Збирались у Марокко їхати, і що ви думаєте сталося? Якщо ти резидент, у тебе тимчасовий захист, ти в Марокко маєш заплатити за візу 125 чи щось таке євро. Якщо у тебе громадянство іспанське, вже все, безкоштовно їдеш, так? От. Ну, там можна було на паромі, це недорого. Там на паромі переїхав і все, там, ну, там дуже дешево зняти нерухомість, цілий такий шалет можна зняти і там жити на березі моря і купатися, так? В общем, в итоге там, ну, відмовилися ми від цієї ідеї, от, вирішили їхати в Португалію. Так, ну, вирішили такий складний шлях на декілька там днів, на 3 дні. От, там, ну, з дітьми, то він, звісно, складний, якщо з дітьми. Так? Тут плюс маленька дитина одна. От, <laughs> в итоге так класно посиділи перед цим в Севільї. Такий я знайшов класний ресторан, ну, всім буду радити, хто сюди буде приїжджати. Це буде секретне місце, це просто по рекомендації і в приватній консультації буду розповідати, бо я такого ще не бачив. Тут в Севільї мало класного сервісу, от, бо це південь, вони не так хочуть працювати, як на півночі, наприклад. Да? От, тому такі речі просто ідеальні. Так от, ну і ми ж так посиділи, все добре, все зібралися. У нас перша зупинка мала бути в місті Лагос на пляжі Каміло. Це дуже відомий пляж, я от робив шортс, так, коли ми туди приїхали. Значить, вообще клас, скалистий такий пляж, коротше, ну просто і він виглядає шикарно. Це один із таких, одна із світлин з самими більшими нагородами в National Geographic. Так? Значить, приїхали ми туди. Ну, все ж приїжджаємо, всі діла. От, все нормально, <laughs> підходимо до пляжу, уявіть собі. А там от такий крутий спуск со скали, отак от 200 ступенек, а у нас там холодильник такий ручний. Оце все, <laughs> коротше, все з собою. Туди не, коротше, вирішили не нести його туди. От, я кажу, так, все, я туди взагалі не піду.
От, я ось зніму для підписників відео, тут і все, я вниз не піду. Взагалі, ну, у мене там з суглобами є проблеми, то я б туди не спустився просто. От. Ну, а спуститися ще й піднятися ж потім треба, да? От, думаю, і там такий ресторанчик, єдиний такий, такі стихійні парковки, і єдиний такий ресторанчик на березі, так? От, думаю, все, я, ну, ладно вже, все, буду сидіти тут. Навіть якщо тут дорого, посижу, посижу хоча б якийсь час, там почекаю. Ну і все. Якби там, ну, вони покупаються вже, думаю, ладно. В общем, в итоге, сів я в цей ресторанчик, ну, там, наприклад, вино у них набагато дорожче, ніж в Іспанії, набагато. Це просто нереально. Ну да, воно було смачне, я б не сказав би, ну, все клас, так? От, але їжа дешевша. Їжа дешевша, ніж в Іспанії. І там я побачив устриці. От у нас, наприклад, в Севільї устриці замовити, це дорого, ну вони дорогі, так? А тут там якась була така, ну, невеличка ціна. І я замовив їх, ну, може, 6 там, чи 8, там, я не пам'ятаю. Думаю, ой, ну нарешті ж я ж так хотів їх там, да, мені їх же ж відкриють ще там, да, все, ну, бо я вже там ножа собі купляв, там, ну, до нас завозили колись в магазин по 1 євро, то я не ризикнув купляти там, не знаю, які вони. В общем, в итоге сидів я, їв ті устриці, от, замовив це вино. Тут, ну, телефонує дружина моя, каже: слухай, не спускайся сюди взагалі, не спускайся. Коротше, підступає океан, от такі скали, прикинь, і океан підступає. І отак от десь приблизно 2 метри пляжу залишається, і у людей вже покривало, все отак от у воді. І ми через них отако прямо пригаємо і вже думаємо йти назад, бо і вода лідяна, взагалі лідяна, нереально, ну, зрівняти з нашим океаном іспанським, це просто нереально. В общем, в итоге вони піднялися. Ну, і я ж думаю, слухай, ну піднімуться, ну треба ж спробувати теж там ці устриці якось попробувати, щоб всі якось, ну, недорого, то можна ж взяти вже, раз вже приїхали, ну, день народження, ну давайте вже щось спробуємо. От. В общем, я кажу, сидить директорка поруч цього ресторану, я так зрозумів, да? Офіціант, я кажу, ну можна під'єднаються мої друзі, там от родина. От, вона порахувала нас, а нас там 7 людей, ну разом з дітьми вона казала, і вона каже, not it's impossible. І так і що так, ну, розумієте, it's impossible. 4 людини, я вас іще посажу так, якщо я буду добра, а 6, 7 це impossible. <laughs> Це капець. Ну що, ми встали, там я розрахувався і поїхали ми спать, ну, ночувати в таке передмістя Лісабону, так, таке типу село поруч з Лісабоном, там 20 кілометрів від Лісабону, яке ми замовили 4 тижні перед цим. 4 тижні, так? Уявіть собі, ми заплатили кошти через Booking. Ми заплатили. Уявіть собі, ми, ну, і написали там в цьому, ну, написано було, напишіть, о котрій годині ви приїдете.
В общем, я написав там, що, ну, написала дружина, що приїдемо там десь близько 19-ї години. А ми приїхали близько 21-ї години. Там хлопець такий на цьому таким не з португальським акцентом, ну, ми, чи емігрант, чи хто, він каже: ви ж написали там, що до 19-ї приїдете, да? Ну, а у вас же ж не було, ви в 19 не приїхали, і я продав ваш номер. <laughs> Я, каже, продав ваш номер, уявляєте? Все. А ми коли приїхали, там оцей хостел такий, і там люди сидять отак от на сходинках з рюкзаками. Я думав, що вони чекають якийсь туристичний автобус. Знаєте, що це було? А виходить так, що це люди чекали, щоб їм продали ті номери, про які відмовились, або дозволили їм в коридорі ночувати на сходинках чи в коридорі, отак на полу. Уявіть собі. Я кажу, ти нормальний, я говорю, вообще? Ну, давай ми тобі трошки накинемо зверху та дай нам номер, нам треба переночувати, у нас діти всі хочуть спать же, ти що? І він такий, типу, ні-ні-ні, все, я продав. Ну, єдине, що я вам можу запропонувати, це переночувати в коридорі на полу. <laughs> На полу. Прикиньте вообще. Я вообще капець, я сів в кафе там і сижу поруч. Ну і думаю, що робити. От, врешті сиділи там араби, хлопці. От, а я трошки арабською говорю там і з ними почав говорити. Кажу, слухай, ну що робить? Кажу, а ви тут живете? Вони кажуть, да. Я кажу, у вас є друзі, де, може, ми заплатимо ці кошти, давайте вони нас заселять. От, бо я знаю, що араби такі гостинні люди, і вони завжди відгукуються на такі речі. От, вони кажуть, так ти не повіриш, ми самі в цьому готелі живемо. <laughs> Каже, він реально не гарно поступає. Каже, я би позвонив в поліцію на вашому місці. Я кажу, і що в поліцію, і що? Ну, він скаже, я віддам кошти. <laughs> Я віддам кошти. От. Ну, коротше, віддав він кошти нам, ну, але нам від цього не холодно, ні жарко. Ну що, сидимо собі. В общем, в ітогі вирішили, що дивимося на букінгу, що там буде саме дешевше в Лісабоні, і беремо те, що в Лісабоні. В общем, вибрали ми, ну, приблизно на скільки? На 180 євро дорожче, ніж в цьому місці. Ми взяли так, щоб вже з дітьми не ночувати на вулиці чи десь в машині. Нікого там зі знайомих не було, я не знаю. Ну, можливо, б десь би написав, якщо б там підписники живуть, щоб я написав би десь, да, от, ну, можливо, б там би ви нас десь взяли. Але ну багато людей було з дітьми, ну це нереально. Коротше, отака діч, коротше, за десь приблизно за 100 кілометрів ми заплатили 21 євро. Ось зараз іще раз заїжджаємо в Лісабон і ще одна, і ще одна, і ще зараз маємо платити.
Ну це просто я не знаю. Ну, як зрівнити це з Іспанією? Це взагалі просто неспівставні речі. Іспанський уряд зробив всі автобани безплатними ще в 2020 році. Заїхали нарешті в Лісабон. Зараз чекаємо наш готель, в який ми маємо заселитися. Або наш готель, там, де ми зняли, нас не пустили, прикиньте, і продали іншим людям. Це був кошмар. У мене такого в житті ще не було. Ось така поїздка в Лісабон. Але місто дуже класне, дуже схоже мені чомусь зараз на Київ. Особливо на цьому мості. І з цією статуєю, яка тільки що була. Стоїмо зараз на ресепшені. Куча сумок. Коротше, люди тут стоять теж в черзі, як і було. Я не знаю, такого ще не бачив, щоб в готель люди в черзі стояли ось. От. В общем, коротше, приїхали майже там в центрі Лісабону, ось за мною якраз десь ось в тих краях. В общем, поселили нас. Такий дев'ятиповерховий готельчик, такий, типу, дуже такий простенький. <laughs> Ну, але слава Богу, що він був хоч більш-менш, ну, там можна поспати, розумієте, там нормально, там чистенько все, все добре, сніданок туди входить, все окей. От, ми приїхали, ну, такий, звісно, там, ну, дизайн такий, знаєте, оце як у моєї баби було в 80-х годах в квартирі в Київській області така ванна із такої помаранчевої, такої кирпичного цвіта плітки. От, і ванна така стоїть з краном таким радянським. Це приблизно отака ванна з таким краном у нас була. Ну нічого, але все працювало, все окей, все гаряча вода, все, кондиціонера нема, тільки вентилятори. В общем, слава Богу, ми виспались. Так, друзі, в общем, коротше, прийшли ми сьогодні в наш номер. Ось так виглядає от такий номер прямо в Лісабоні. Я ж вам казав, да, що номер, який ми зняли на букінгу за 4 тижні тому, нас з нього вигнали і його продали, уявіть собі. Тому що ми не прийшли в 19:00, бо ми зазначили, що ми приблизно в 19 будемо прийти. Ну, прийдемо там, але ну, ми не прийшли, а ми прийшли там, наприклад, в 21. І він сказав, ну, все, я ваш номер продав, все, нема, визивайте поліцію, каже. <laughs> Нормально вообще. Коротше, нарешті ми, ну, коротше, доїхали до Лісабону, 21 кілометр, так. Ну, от такий нам дали два номера, так. Нам на нашу родину два номери і нашим друзям іще теж один номер дали. Окремий у нас душ, да, там і це все. От, і ще отакий номер, і три кроваті тут, хоча нам, в принципі, там хватає чотирьох, да, на сьогоднішній момент.
От, ну так, в общем, здрасте, всім привіт. В общем, я ще більше люблю Іспанію, да? От, і за сервіс, і за відношення до людей. Дуже радий за цю експеріенцію, за цей досвід, <laughs> да, який ми побували, да? От, в общем, короче, Португалія, молодці, супер. От, але мені щось більше подобається там у нас. От. І тут я відчуваю, уявіть собі, що мені, чи ти після тих устриць, чи після того, що я з'їв в цьому кафе, що ми сиділи там, коли чекали, я відчуваю, що я не можу, <laughs> що я не можу, як би сказати, прожити без маленької комнати, да, так сказати, ну, декілька хвилин, мені постійно треба туди бігати. От, і я вже не можу, слухайте, нам треба вже виїжджати, виселятися, а мені треба туди, я вже там, слава Богу, от зразу вам кажу, що з України брати, беріть лоперамід. Лоперамід беріть з собою дуже багато. Бо тут він коштує, може, 6 євро за упаковочку, а там у вас десь буде гривень 20 чи 30 коштувати, розумієте? Був у мене той лоперамід, я його випив, не допомагає. <laughs> От я. Ну, реально, у мене вже мені погано, а у нас же ж програма, розумієте? У нас далі програма, нам же далі ми збиралися їхати на такому корабліку і тут дивитися біля Лісабону, дивитися, ну, якби з окна на ці прекрасні види. А я вже не можу на них дивитися, мені треба все сісти і сидіти. І у нашої подружки, слава Богу, було з Мадрида такі ліки якісь, ну я їх сфоткав, не знаю, я спробую тут виставити. Такий пакетик, типу ентеросгель з чимось іще, ну щось таке, пакетик з жидкостю такий. От, в общем, типу, вона каже, візьми його, це дуже таке сильне, сильне ліки такі, випий його, і воно десь через 2 години подіє. От, ну і так більш-менш тобі стане класно. І, в общем, коротше, і ми прийшли тільки що на цей вокзал, щоб на річний, на океанський вокзал, щоб тут покататися, да? От. І, ну, я думаю, що все, я вже нікуди, ні на чому не покатаюся, ні на чому. Я вже буду тут сидіти, ну, не знаю, і десь сяду біля туалета і буду десь сидіти, щоб недалеко було. От. В общем, коротше, сів, слухайте, дійсно ця штука подіяла класно. Все, вони поїхали зараз усе кататися. Я вже тут замовив собі зангрію, вже сижу вам, записую відео, і ось сьогодні нас чекає іще одна ніч. Ну, дай Бог, що більш сюрпризів не буде, ми маємо переночувати, ну нібито вони відповіли, що все окей, що ми вас чекаємо, все нормально. От. В общем, коротше, сервісу такого, як в Іспанії, тут, ну, я близько не бачу. О, деякі люди, до яких ти говориш, ну, у мене чомусь враження, що вони мають говорити іспанською, да? От, вони не, от тільки що офіціант підходив, я кажу, ви можете по-іспанськи поговорити трошки? Він каже, ні, принципово. От, а в готелі говорили іспанською трошки, ну, там на автостраді говорили. Плюс, слухайте іще, Заїжджаєш, і всі дороги платні. Маленький відрізок траси від оцього міста, де нам не здали хостел, так? Це десь 20 з чимось кілометрів до Лісабону. Нам обійшовся на трасі шлагбаумом у 21 євро. 21 євро. Це апарте, це поза тим, що ми ще заплатили на кордоні за проїзд трасами платними. І там, ну, ти якби їдеш на цій трасі, і там наприклад, кожні 100 кілометрів стоять такі радари, вони сканують твої номера, а твоя картка банківська вже зареєстрована там на кордоні. Так? І потім через 20 днів, десь приблизно, там, чи через 2 тижні, вони знімають з твоєї картки, скільки ти наїздив. В общем, коротше, ця поїздка в Лісабон і назад приблизно, вони сказали, десь 20-22 євро там обійдеться. І плюс 20 ми заплатили за оці 20 кілометрів. Ви уявіть собі цю історію. А в Іспанії уряд зробив майже всі автобани безкоштовними в 2021 році. Майже всі зробив безкоштовними. Ну, не знаю, хто каже, що в Іспанії поганий сервіс, я не знаю. Не знаю, чи вам рекомендувати робити те, що ми зробили. Мабуть, я б не порекомендував. Не порекомендував, тільки, скоріш за все, їхати в більш якісь комфортні міста, а не в такі, якби, авантюри, да, так би мовити. Я люблю такі там мандрівки з несподіванками там і так далі, але, ну, все ж таки це було з дітьми напряжно. От. Я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви тут інтегрувалися, щоб ви знайшли роботи, купили свої машини, вже їздили так само, мандрували тут. Нехай у вас все буде добре, замовляйте консультації, розкажу вам все, що тут робити, як зробити все логічно на вашому шляху, щоб залишитись в Іспанії, як зробити документи, куди йти, куди не йти, що замовляти, яку сіту замовляти, яку не замовляти, де замовляти, де не замовляти, куди, як ставати на програму, як все зробити правильно, в яких містах. Все це розповідаю у приватній консультації. Ви ставте лайки, не забувайте донатити, буду дуже вам радий і завжди вам дякую, інтегруйтесь.